Репродукція – це, по суті, величезна азартна гра. І що найцікавіше, чоловіча та жіноча стратегії в ній, кардинально відрізняються. Давайте ж розберемося, як саме чоловіча система робить свої ставки в цій грі на виживання.
От уявімо собі казино. Жіноча стратегія – це ніби поставити всі фішки на одне єдине число. На розвиток однієї великої яйцеклітини йде більше року, і вся система працює заради неї. А чоловіча стратегія – це більше схоже на гру на копійчаних автоматах. Робити безліч дрібних ставок, просто сподіваючись, що хоч одна з них врешті-решт виграє. Це спроба перемогти шанси за допомогою чистої величезної кількості. Тож, де ж розташована ця неймовірна фабрика, що виробляє мільйони таких гравців? Ну, все починається саме тут. Давайте зазирнемо всередину яєчок.
І ось тут одразу виникає цілком логічне питання. Чому такі важливі органи для продовження роду розташовані ззовні, у настільки вразливому місці? Здавалося б, з точки зору еволюції це не надто безпечно, правда ж?
А відповідь криється у процесі під назвою сперматогенез. Виявляється, сперматозоїди – справжні примхливі паничі, коли йдеться про температуру. Для їхнього правильного формування потрібно, щоб було трішки прохолодніше, ніж стандартні 37 градусів усередині тіла. Саме тому яєчка винесені назовні. Це такий рідкісний випадок делікатності серед загалом дуже стійких клітин.
А от внутрішня будова справді вражає. Уявімо, що кожне яєчко – це такий собі комплекс із сотень звивистих конвеєрних ліній, тобто сім'яних канальців. Саме тут і відбувається вся магія. А допомагають у цьому клітини Сертолі, які наче нянька піклуються про молоді сперматозоїди, та клітини Лейдіга, що виробляють головний чоловічий гормон – тестостерон.
Добре, тепер ми знаємо, де знаходиться фабрика. Давайте подивимось, як саме працює її складальна лінія. Як створюється один єдиний сперматозоїд.
Але перш ніж зануритись у деталі, просто вдумайтесь у цю цифру – 1500 сперматозоїдів щосекунди. Тепер порівняйте це з однією яйцеклітиною, на створення якої жіночий організм витрачає місяці. Ось це і є та сама стратегія переважної більшості в дії.
Так от, цей складний процес можна розбити на чотири прості кроки. Спочатку гормони дають команду «старт», потім спеціальні стовбурові клітини діляться, створюючи такі собі заготовки. Далі йде ключовий етап – мейоз, під час якого генетичний матеріал ділиться навпіл. І нарешті ці круглі клітини відрощують хвостики, перетворюючись на знайомих нам рухливих пуголовків.
Але історія на цьому не закінчується, бо щойно створені сперматозоїди схожі на випускників без досвіду роботи. Вони ще не готові до своєї великої місії. Їм потрібен, так би мовити, тренувальний табір.
І цим табором є надяєчко або епідидиміс, довжелезна, звивиста трубка. Подорож скрізь неї займає майже 3 тижні. За цей час сперматозоїди дозрівають, накопичують енергетичні запаси і стають повністю готовими. Але є один цікавий нюанс – їхня здатність рухатися залишається вимкненою аж до самого фінішу.
Гаразд, наші солдати готові. Тепер їм потрібні транспорт та провізія. Настав час зібрати фінальний пакунок – сперму або ж сім'яну рідину. Шлях назовні – це чітка послідовність проток. З надяєчка сперматозоїди потрапляють у сім'явиносну протоку, потім у сім'явипорскувальну і нарешті у сечівник, який є фінальним шляхом назовні. Дорогою до сперматозоїдів приєднуються секрети від трьох різних залоз. Сім'яні міхурці дають енергію у вигляді фруктози. Передміхурова залоза додає ферменти, щоб сперма залишалася рідкою. А бульбоуретральні залози виділяють слиз, який очищує та нейтралізує кислотне середовище в сечівнику. Кожен компонент, кожен інгредієнт тут є життєво важливим для успіху місії.
І вся ця складна внутрішня система, по суті, зводиться до однієї простої мети. Ця цитата чудово це підсумовує. Уся анатомія, гормони та процеси спрямовані лише на одне – максимально ефективно доставити генетичний матеріал до цілі.
Отже, ми побачили, як працює ця неймовірна фабрика, що робить ставку на величезну, просто неймовірну кількість. Але залишається головне питання: що ж відбувається в той самий момент, коли один із мільйонів цих лотерейних квитків нарешті виявляється виграшним? Ну, та це вже, мабуть, тема для зовсім іншого пояснення.